7 днів я вже полощу волосся без бальзаму, маски, тільки оцтом, яблучним оцтом. Я вам скажу свій результат, своє враження. Значить, мені до вподоби. Але настільки вже пересушилося волосся, і, знаєте, таке відчуття, от як розчісуєш, коли воно типа, закручується і так далі, вже аж кожа голови болить. <laughs> Вже, коротше, завтра буду з бальзамом мити, але експеримент провела, мені до вподоби, дуже гарно волосся блискуче. Це вже зранку помите, кожен день миється волосся, тому що, ну, мені важна укладка, не просто чистота, а там свіжість, укладка для мене це все. Вот. І якщо ви хочете просто, і ще я експериментувала, після бальзаму полоскати уксусом. Дуже дієво, дуже круто. Тому якщо ви хочете теж блискуче волосячко, то і розсипчате, так, бачите, таке? Круто, да? До речі, картопляники, колорадські жуки з листя, пишіть мені в особисті повідомлення, є в наявності. Експериментуйте над собою, над своєю зовнішністю, це круто. Ми дуже получаємо великий цей досвід, і все хорошо.